Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Сьогодні будемо дивитися скінчики тачки LowRider. А перед початком гри, по традиції, як завжди, натискайте мені на вподобаєчку, мені буде дуже приємно. Це підтримує мій канал. Одразу кажу вам дякую. Також, хто ще не підписався на канал, натискайте на кнопку підписатися та натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ми погнали! Так, давайте подивимось, скільки я монет зробив. Дивіться, 2 мільйона 133 тисячі 163 монети. Круто, лайкосик. Так, що, натискаємо race. Так, дивіться. Так. Мене ця тачка LowRider прокачана на 100%. Бачите? Так, що, давайте тоді цей скінчик, бачите, це скінчик, він фуловий. Давайте, як завжди, зробимо тест, подивимось, як він lowrider їде з цим скінчиком. Так, що, натискаємо старт. Oh my God, oh my God. Фу. Так, це не ротатор. Так, є другий. Next.
Так, next. Так, другий. Окей. Так, є. Так, що? Натискаємо Race. Так. Прокачано. Так, що? Давайте тоді дивимось. Ось такий скінчик тільки що був. Давайте візьмемо такий синій. Так, сюди. Так, робимо тест. Натискаємо старт. Так, ну синій мені подобається такий. Такий яскравий. Так, третій. Next. Oh my God, застряг. Давай, давай, давай. Next. Треба було не підстрибувати. Був би перший 100%. Але, бачите, це вже будемо знати та на слідуючий раз таку помилку не будемо робити. Будемо розумнішими. Так, другий. Next. Другий. Натискаємо ОК. Так, натискаємо Race. Так, давайте я хочу зайти сюди. Оце ось так. І поставити ось так. Подивимось, воно буде щось, бо воно, бачите, нуляче повністю. Так, давайте зробимо старт. Так, щось пшикає. Може, ще й працює.
Так, мені здається, що так набагато краще. Бачите, я навіть колеса не піднімав вгору. Так. Або кузов, а колеса донизу навпаки. Бачите, вже другий раз перший. Це круто. Next. Так, є, круто. Давайте зайдемо поки що сюди. Івенти. Дивіться, я можу зробити гоночку. Так, натискаємо Race. Так, зробили ідеальний старт. Так, а чому я другий? Так, я програв. Окей, натискаємо Next. Капець, на жаль. Так, давайте зайдемо в магаз. Ні, поки що скриньки не прокачалися. Так, о, ось тут можна подивитися відео та зробити монет. А вже ж 1, 2, 3. Натискаємо чпуньк. Так, є. Круто, зробили монет. Оце супер. Так, ось тут так, ні, поки що. Треба почекати. Окей. Що, тоді вже будемо завершувати відео. Що тоді, як завжди, 6 лайків натискайте, будемо продовжувати в наступному відео. Дивіться скінчики нові LowRider. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення. Мяу!